Сьогодні раді вітати чудових гостей, пана Павла Шеремету і пані Катерину з Міністерства освіти, які в рамках проекту EdLeaders двадцять двадцять п'ять, який започаткований чи реалізується Центром нашого професійного розвитку педагогічних працівників, люб'язно погодились, знайшли час, приїхали до нас в Долину поділитися своїми знаннями, своїм досвідом, запропонувати цікаві ідеї. Тематика цього першого навчального модулю – лідерство, лідерство в наших закладах освіти, і це стратегічне управління, стратегічне планування. Надзвичайно важливі теми для наших керівників закладів, для директорів, для їхніх заступників.
Я намагався довести, що нам треба більше інновацій, нам треба більше інноваторів, нам треба більше підприємців. І бажано це робити зі школи. Ось. Але діти, як ми знаємо, молоді дорослі, вчаться не на проповідях, але не на шкільних. Вони, вони дивляться на приклад. Тобто, коли школа буде осередком інновацій, інноваційності, модерності, поваги, проектного підходу, швидко все змінюється, що школярі, особливо старшокласники, можуть знати більше в деяких галузях, штучний інтелект, соціальні мережі, комунікації, ніж може знати вчитель. Найбільша помилка – це не робити стратегію і просто плисти за течією. Найбільша помилка є не змінюватися. Ось, хоча, звичайно, є страх, що я, якщо я щось зроблю, піде, не піде. Так от, найбільша помилка є не змінюватися.
І всім цікаво і дуже корисно почути таких відомих людей, які багато чого доброго сьогодні розказали, багато цікавого поділилися різними інформаціями, в тому числі, ну, скажімо так, інсайдерськими, та, що відбувається в світі, що відбувається в економіці, куди ми взагалі всі рухаємося і що нам робити завтра.
Ми сьогодні говорили про цілісне бачення, про системне мислення, про своєрідне гелікоптер-в'ю, яке допомагає і має допомогти нашим освітянам і управлінцям з освіти бачити цілісно процеси, які відбуваються абсолютно за всіма напрямками. Бачити не тільки цілісну картинку, але й бачити, як кожен із процесів взаємопов'язаний одне з одним. Також ми говорили сьогодні про те, що в нашій системі освіти ми маємо орієнтуватись в першу чергу на людину, тому що освіта і, на мою думку, мета, зокрема, держави і освітньої системи – це формування громадянського суспільства. І саме людина і люди з різними позиціями, з різними поглядами, з різним досвідом є тим осердям цього громадянського суспільства. Відповідно, освітня система має закладати передумови розвитку громадянського суспільства, його формування і визначення цих основних цінностей і пріоритетів. І коли ми говоримо про ті програми, підручники, про ті методичні матеріали, з якими ми взаємодіємо, ми постійно маємо пам'ятати про те, що і на мікро, і на макро рівні ось цей геп, який ми закриваємо, тобто ця прогалина, В межах освітньої взаємодії, коли діти мають здобути і отримати ті знання, вміння, ставлення і цінності, які допоможуть їм в новому, невідомому, мінливому світі, це є той, та основа і той орієнтир, в межах якого треба і, власне, визначати цю взаємодію. Тому, повертаючись до початку, цілісне бачення, helicopter view, мислення зростання є тією основою, яка може допомогти нам розвинути нашу українську систему освіти.
Ми щиро дякуємо всім присутнім за участь, а особлива подяка нашим спікерам, які поділилися своїм цінним досвідом, практичними інструментами для втілення інноваційних ідей для розвитку освітньої галузі нашої громади. Тому дякуємо всім за співдію і разом працюємо на розвиток освітньої галузі нашої громади. Далі буде ще цікавіше.